Корній Чуковський. Мийдодір. Простирала повтікали, ковдра з ними на поріг. І подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка, пострибала, хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напитись чаю, але що це? Сам не знаю. Самовар мій повний вщерть, утікає шкереберть. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком? Утюги за чами, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском, все літає, утікає, що аж курява стовпом. Тут із маминої спальні клишоногий і кривий вибігає умивальник і кричить мені страшний: Ах, негарне, нечупарне, неумите поросятко, схожий ти на Сауса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе й штаненята, сміх сказати, штаненята геть від тебе подались. Рано вранці на світку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мазурою зостався, і втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славнозвісний мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну воювать, у кімнаті цю юрбою умивальники влетять і загавкають, завиють, заскрегочуть, завищать, і брудного замазуру всі ухоплять скоріш просто в річку. Просто в річку з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав: «Карабарос!»
І щітки попідбігали, задерчали, затріщали, і давай мене вмивать, ще й приказувать. Я бруднулю мию, мию, мию носа, мию шию. Ти, бруднуле, не забудь, чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати прудко кинувся тікати, а вона услід біжить, ще й гукає: «Гей, ловіть!» Враз арку я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиця. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий іде. Він Тотошу і Кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глитнув, а тоді ногою туп, ще й кричить. Він двома ногами гуп, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсіля, загукав. А як ні, то дожену, він сказав, розтопчу, проковтну, загукав. Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмусь я руки, ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця, змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плигають, а за ними й пиріжок. Ну, бо їж мене, дружок. А за ним і бутерброд підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець. Арифметика метнулась із абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир, підбігає і танцює, і цілує, і каже так: от тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я, ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі замазулі, сором вам, сором вам. Так, бруднулі замазулі, сором вам, сором вам. Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому.
Давайте ж бо митись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись у ночвах, у мисці, у ванні, в струмку, у ставку, в океані, і в річці, і в бані, старі й молоді. Слава довічна воді!